Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 5 глава, з 12 по 16 вірш. Одного разу перебував Ісус в одному з міст, і ось чоловік увесь в проказі. І, побачивши Ісуса, упав на лице і благав Його, кажучи: Господи, якщо хочеш, то можеш мене очистити. І, простягши руку, Ісус доторкнувся до нього, сказавши: Хочу, очистись. І відразу проказа зійшла з нього. І він звелів йому нікому не говорити, але, пішовши, покажися священнику і принеси жертву за очищення своє, як повелів Мойсей на свідчення їм. Але ще більше розходилося слово про нього, і сходилося до нього безліч народу слухати та зцілятися від недуг своїх. А він відходив у безлюдні місця і молився. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.